До євреїв послання святого апостола Павла читання. Браття, боїмося, що поки не залишається обітниця Божа війти в його відпочинок, щоб часом не здавалось комусь, що він спізнився. Бо й ми, так само, як вони, одержали добру новину, але слово, яке вони чули, не було їм корисне, бо вони не пристали до віри тих, що слухають. Ми ж, які увірували, увійдемо в його відпочинок згідно з тим, що каже: «Я поклявся у моїм гніві, вони не війдуть у мій відпочинок». Хоча діла його були закінчені від сотворення світу, на одному бо місці він так сказав про сьомий день: Бог відпочив сьомого дня від усіх діл своїх. І знову на тому місці: вони не війдуть у мій відпочинок. Коли ж воно так, що деякі в нього війдуть, а ті, кому перше благовістовано, не війшли у нього через непослух, то він знову призначає якийсь день сьогодні, кажучи через Давида після того довгого часу, як було сказано раніше. Коли почуєте сьогодні його голос, не ставайте жорстокосердними. Бо якби Ісус Навин був увів їх у відпочинок, не говорив би після нього про інший день. Отже, для Божого народу збережено відпочинок. Бо той, хто війде в його відпочинок, відпочине також від своїх діл, як Бог від своїх. Стараймося, отже, увійти у той відпочинок, щоб ніхто не впав, даючи той самий приклад невірства. Бо слово живе і діяльне, і гостре від усякого двосічного меча, воно проходить аж до розділу душі і духа, суглобів та шпіку, і розрізняє чуття та думки серця. Нема створення, скритого від нього, все голе і відкрите перед очима того, кому ми маємо дати звіт.